Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Я закінчила випічку. Це печу такі палички сирні. Хочу також пригостити своїх студентів. Я посилочку збираю дочкам в Бучу і відправлю їм такі, хай смакують. Курочкам я вже дала все, що треба на обід. Вони в мене і теплу водичку попили, і поїли. Ось таке відро в мене вийшло із 2 кілограм сухого вапна. Я розвела, десь вийшло, може, 4 чи 5 кілограм ось такого. Воно вже прокипіло. І зараз такого теплого, теплого стану. Зараз занесу його десь у таке місце, щоб ніхто туди доступ не мав, бо курочки, дивлюся, тут ходять. Так і хочуть щось достати. Воно як сметанка таке біленьке. Будете кушать. Висохне вам і будете кушать. А курочок я випустила на двір, і вони в мене ходять. Це прийшли ті, що несуться, я їх зараз пущу. Так що ось такі у нас домашні справи. Можна зробити кальцій своїми руками. У нас є шиншилка, якій треба також кальцій. І я дивлюся, що якщо це засушити, вийде той самий кальцій, який ми купуємо для неї.
І ще хочу показати, що я зробила.
Я покажу, який ми купуємо. Це ж сьогодні розвела вапно і думала, куди ж його покласти. У нас тут є під стріхою отаке місце. Там такий віє сквознячок і на дворі вітер свіжий такий, і доща немає. Я зараз вімкну світло і покажу, як я вирішила сушити для курочок вапно. Ось отак поналивала його, щоб воно скоріше висохло. І тут ось, це в мене коробочка, просто налила, щоб воно висохло. Так що буду чекати, коли воно висохне, і будуть наші курочки їсти. Збирала вже яйця, в мене тоді А курочкам моїм благодать. Вони тут повиходили. Частина вийшла з пітушком сюди. Це голошийка їх водить. А частина лишилася там. І це добре, бо так часто бувало, що пітушки билися, тому розділилися вони. Цесароньки там у дворику бігають. Що там трапилось? З козичками воюють. Що трапилось? Що трапилось, мої хороші? Все добре? Хто там вже бігає? Хто вже бігає? Невже козлик відірвався? А ні, це Саша бігає. Зараз подивимося. Вона, мабуть, вирішила вивести своїх малят на двір. <laughs> Ой, чудо малі бігають. Отак. Вона вже водить їх по дворі. Сашенька. Ай, кицька, ну да. Саша вийшла на двір подихати свіжим повітрям. Дівчинка ти моя хороша. Отак, трошки подихаєте, да? Все загнала, заспокоїлися трохи цесарки, то я не могла зрозуміти, що це за крик, чому вони так галасують. А воно, бачите, як не люблять вони нових сожителів на дворі. Тому отак шумлять.
А наш хлопчик, перепілочка наша, ось тут сам. А перепілочку дівчинку ми забрали в хату. Вона там в теплі, ожила, така ходить, бігає. Поки він буде тут, а потім, якщо треба буде, занесемо його до неї. А ні, то ні. Нам якби зараз хочеться, щоб вона неслася, але вона, на жаль, просто замучена була цим хлопчиком, тому вона і не неслася. Ми хотіли тут відділити, але подумали, що так буде не дуже добре, тому виходить, що він живе тут, де курочки, а вона живе окремо. Дивлюся, бентамочки сидять тільки тут. Вони не хочуть сидіти на холоді, там холодно. У нас тут три півника. Такий гарненький червоний ось ходить. Вон там співає, там біленький. І ще один є біленький тут. А ото півничок то великий. Я його хочу зловити, але він не дається мені, щоб я його зловила. А оце тут у мене, дивіться, хто. Немає вже тут перепілки, ні однієї, ні іншої. Ми забрали їх у хату, так як кажуть, що буде похолодання. Я не хочу, щоб вони мерзли, тому вони вже обоє там. А тут поселила у клітці півника. Оцього півничка, що його ображають, він так сердиться. Його ображають півні, там, де ми його туди поставили. І ображають його ну, тут півні, коли він стрибає на курей. Тому ми вирішили його сюди. Ой, та й гарний півничок ти мій. Так співаєш гарно. Треба буде зловити того крайнього півника. Не знаю, може він теж. Ну, наче він не так кидається на курей, як цей молодий. Тому отака в нього доля буде, поки не підросте, буде отамо сидіти.
Нічого з ним не станеться. А ми курчат як виведемо молоденьких, то тоді вже підростуть вони, пустимо і курчаток. Цесарочки заходять уже. Холодно на дворі, тому вони заходять, шукають тепла. А там курочка несеться. Сьогодні теж було десь 10 яєць. І буде ще декілька на вечір. Я їх обов'язково заберу, не буду залишати, щоб ніде ніхто нічого не розбив. Зараз піду насиплю зерна. Якщо вже цесарки сюди заходять, то щоб тут не було пусто. І на цьому буду з вами прощатися. Вже побачимося з вами в слідуючому блогі. Це буде десь вечірком. Будемо доїти козичок. Так що залишайтесь на каналі. Дякую усім. До зустрічі в слідуючому відео.